Дивись, торкаючись. Саме під таким гаслом відбулася презентація тактильного арт-каталогу «Побачити скарби разом» в Івано-Франківському краєзнавчому музеї двадцять шостого вересня. Це унікальний проєкт у сфері культури і мистецтва не лише Івано-Франківська, а й всієї України. Він створений спеціально для слабозорих або незрячих людей, котрі також потребують візуального мистецтва. Люди з вадами зору тепер матимуть можливість за допомогою тифлографіки відчути на дотик двадцять чотири ікони, створені у період від сімнадцятого до початку двадцятого століття. Це найцінніші твори різних шкіл і напрямів галицького іконопису, котрі зберігаються в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Біля кожної з робіт є ку ар-код, який містить науковий опис ікон. Аудіосупровід арт-каталогу озвучений голосом заслуженої артистки України Ірми Вітовської-Ванци. Надія Бабій, кандидатка мистецтвознавства та доцентка кафедри дизайну і теорії мистецтва Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, каже, що арт-каталог – результат спільної роботи кількох інституцій – Івано-Франківського краєзнавчого музею, Прикарпатського національного університету, громадської організації «Фонд Галичина» та Івано-Франківського обласного товариства сліпих.
На зворотньому боці ми маємо тактильне зображення, адаптоване, зроблене за усіма правилами тифлографіки, тобто тої графіки, яку можна відчути з допомогою пальців. Крім того, ми маємо у нижньому кутику таку позначку масштабу, тобто зображення людини і відношення пропорції цієї ікони до розміру людини, для того, щоб слабозрячі могли собі уявити реальні розміри.
Про важливість такого проєкту для незрячих людей розповів художник-реставратор та упорядник арт-каталогу Валерій Твердохліб.
Бо ми перед тим, як створювати каталог, ми, власне, працювали з цими аудиторіями е, людей. Е, і, власне, це є надзвичайно, ми вважаємо, важливим. По-перше, привернути увагу е, взагалі до людей з особливими потребами. А по-друге, матеріал, який є в нас, ну, та, такого плану іконопис ми ніколи, ніколи ми не бачили в практиці, особливо українській, щоб так використовувався. Це така творча історія.
Надрукувало каталог видавництво «Місто ен ве», для якого це перша робота такого характеру. Для арт-каталогів використовували спеціалізований друк за допомогою лаків. Студентка першого курсу магістратури Софія Суслик, котра також працювала над цим проєктом, поділилася, що створення арт-каталогу для неї було цікавим процесом, але водночас виникали певні труднощі.
Це робота для людей з вадами зору. Треба е, вивчити їхні потреби, способи сприйняття інформації, Це дуже складний процес був роботи і дуже ми велику роботу проробили.
Проєкт реалізували за підтримки Українського культурного фонду в рамках програми «Культура без бар'єрів». Наклад тактильного арт-каталогу «Побачити скарби разом» – п'ятдесят примірників, частину з яких вже подарували присутнім на заході людям із вадами зору. Решту відправлять у спеціалізовані заклади, бібліотеки або школи-інтернати для незрячих дітей у різних куточках України. Кожен охочий також може ознайомитися із примірником у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Спеціально для Stefanyk-TV Софія Ціник та Вероніка Козак.